Та все вже.
Що листочки є?
Зараз додають так же.
А завтра передати на департамент фінансів цей договор про автобус, що ми зараз співфінансування робимо. Як передати?
Ага. Як туди їх передати? А скільки можна новою почтою доставити?
Ми написали до 15 травня, завтра 15 травня, тільки що прислали, як я можу за...
Ну, Діму завтра попросимо, відправимо.
Якщо сьогодні відправити почту, то ще до завтра воно прийде.
Так.
Так і ще треба ж його зараз роздрукувати і зробити ще ж.
А це треба хтось там вийде, забере його, чи як, якщо його завести?
Почитаю, до кінця не дочитала.
Що це у нас новий формат?
Я просто бачу.
Ви просили, вам зробили.
Я вже не знаю, який формат, який не формат.
А пропозиції ці... Де вона ще у нас була?
Там вони не такі вже ж перероблені, вони там ще додавали, додавали.
Так, кажи, що ми розпочали засідання. Що є кворум.
Можна, да? Спасибо. Так, розпочинаємо засідання бюджетної комісії. Ірина Миколаївна, прошу вас зачитати. Якщо будуть якісь питання, одразу я пропоную задавати.
До бюджету вносяться наступні зміни. Значить, за рахунок перерозподілу бюджетних призначень зменшується резервний фонд на 159 тисяч. По апарату виконавчого комітету зменшується 126 тисяч на нарахування заробітну плату 49 тисяч, на оплату послуг 25 тисяч і на придбання матеріалів та предметів 52 тисячі. Зменшується по домах, по культурних закладах заробітна плата з нарахуваннями 185 тисяч гривень, і по програмі підтримки обороноздатності зменшується 33 тисячі. Ці кошти спрямовуються на заробітну плату з нарахуваннями для територіального центру 300 тисяч гривень. На програму ліквідації наслідків збройної агресії спрямовується на придбання Шифер, цвяхи, цегла, камінь для ремонту даху по вулиці Північна, 18, 70 тисяч гривень. І двері по вулиці Привокзальна, 3/2, 6 тисяч гривень. Також спрямовується на проведення експертизи частини проекту будівництва щодо проекту будівництва реконструкції відновлення пошкодженого внаслідок збройної агресії Російської Федерації житлового будинку за адресою в сумі 25 тисяч гривень. І на програму підтримки обороноздатності на придбання блоку керування до наземної станції управління «Дронармія-1» для військової частини А0222 50 тисяч гривень. І по благоустрою на ремонт сцени в парку «Молодіжний» 52 тисячі гривень. По відділу освіти зменшуються кошти по закладам загальної середньої освіти. По придбання твердого палива 200 тисяч гривень і оплата послуг 26 тисяч 352 гривні. І по дитячим дошкільним закладам по капітальним видаткам зменшується 50 тисяч гривень. Спрямовуються ці кошти по закладам загальної освіти, середньої освіти на продукти харчування 200 тисяч гривень, на активні парки, на оплату праці координатору під 26 тисяч 352 гривні і 50 тисяч гривень спрямовується на встановлення витяжки в дитячому дошкільному закладі «Артеку». Зараз
Витяжка це яка? Давайте сразу, щоб.
витяжка, це ми давали
Це та кухня, да?
при формуванні бюджету 50 тисяч їм на витяжку, вони їх ставили капітально. Зараз їм не треба капітальні видатки, їм треба їх поставити по поточним.
Угу, все понятно. Давайте далі.
Так, за рахунок перерозподілу дотацій на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування по благоустрою на придбання, там, де були кошти придбання сміттєвоза, зменшується 3 мільйони 415 тисяч гривень. І ці кошти спрямовуються на Пісківський ПМСД на заробітну плату з нарахуванням 860 тисяч гривень, на придбання твердого палива 100 тисяч гривень, на встановлення камер відеоспостереження в укриття 40 тисяч гривень. На організацію та проведення громадських робіт 10 тисяч гривень спрямовується, на придбання матеріалів для ремонту сцени в парку «Молодіжний» 100 тисяч гривень. Також на програму
Давайте зупинимося. Валерій Миколаївич, якщо ніхто не проти, розкаже, що куди, чого і чого. Скільки у нас було? 100 тисяч, а стало 100?
52.
150.
Тобто, що ми там робимо, так?
Ну да. Ну і матеріали що.
Ну, спочатку було заплановано поміняти передні стовпи, підшити підлогу, зашити підлогу і підшити цей потолок.
Не планувалась заміна балок внизу під сценою, тому що думали, що вони там не загнили в належному стані, і задні частини сцени. Але в ході роботи вияснилося, що все треба міняти. І ставить желізні стойки на низ, і ззаді так само, бо знизу, ну, погнило все знизу. Тобто, якщо робити, то треба вже ну, коснулось того, що треба додатково виділити кошти на ці стовпи.
Ну, додатково це, якщо говорити, то це будуть ОСБ 10 мм.
Так що, да, у нас ОСБ це там, де буде банер, треба по-любому зашити ОСБ, тому що банер як поцепимо, там є, ну, нерівності, і банер так і буде висіти нерівно. Тобто воно збоку буде візуально видно. Спочатку все не планувалось, ну, бо не планувалось, так от вийшло. Як в ході роботи, то по-любому треба те ОСБ бити і так само заміна підлоги капітальна. Якщо ми міняємо дошки, які коштують там 89 квадратів, в сумі по 700 гривень квадрат, то есть є доречним замінити і балки внизу, то есть стойки, бо вони пройшли негодність, коротше. Так що виникли ще потреби на матеріали. І задню стінку треба зробити профнастилом, то що теж зразу не планувалося, ми, ну, то есть, якби задні пофарбувати все, але якщо ми тут вже все зробимо, то залишиться одна задня стінка. Теж вирішили зашити профнастилом, щоб вже цивільно було з усіх сторін. Ну, от такі макари.
Изюминку
А?
Изюминку сделать.
Ну, саме дорогі терасна дошка, це 86 квадратів, 60 тисяч 200.
Да, це підлога.
Потім софіт цей 31 тисяча 500 виходить.
А що таке софіт? Що таке софіт?
А?
Це потолок там делается.
Софіт. Ну, те, що вже повісили.
Потолок.
А, то це ж якийсь матеріал такий, да?
Ну, да. Ну, це пластик, який нікому не треба фарбувати. Ну, то есть, це всі матеріали, які вже зиму нічого не треба робити. Тільки залізні труби треба пофарбувати, це буде якоби не треба не відновлювати нічого.
Ну і додатково те, що додалось, то це те, що я хотів зачитати.
Це давайте далі.
Ну, додається, щоб знали всі, щоб ОСББ додається, ОСБ, ОСББ кажу.
Да,
Труба профільна на 40 тисяч додається, 72 метри погонних, металопрофіль додається на 11 тисяч і торцова планка на 5 з копійками 2 на 54 он. Додається, а там все інше.
Ну да, як спочатку хотіли оновити, а тут вийшло, треба робити нове. Ну як нове?
Капремонт.
90% треба всього замінити.
Але мені кажеться, що їй вже більше 15 років. Це ще ж при Надії Антонівні вона була зроблена, то вона вже і стара.
Да. Але там хлопці вигрібають мусор, там страх просто вообще.
Там машина буде сміття внизу.
Машина мусора під низом.
Ну, то скільки років?
Це скільки тасувалось туди, в дірку.
Все, дякую, Миколай.
Можна, да? Все, будьте здорові.
А ви не заїбалися тут нам замок треба позвонити. Ну, а ми позвонимо.
Ай, хорошо.
Так, 2 мільйона 266 тисяч спрямовується на реалізацію проекту будівництва газопостачання багатоквартирного житлового будинку 24 квартири за адресою СМТ Пісківка, вулиця Привокзальна, 21А. На програму ліквідації наслідків збройної агресії на придбання дверей по вулиці Привокзальна, 3/2 спрямовується 8 тисяч гривень. І по програмі підтримки обороноздатності на придбання РЕБ для військової частини А4941 131 тисячу гривень. Також до бюджету спрямовується надходження іншої субвенції з бюджету Київської області 6 мільйонів гривень на капітальний ремонт найпростішого укриття Пісківського ліцею «Лідер». По адресі вулиці селища Пісківка, вулиця Ніни Сосніної, 12А. Також до бюджету спрямовується надходження субвенції на виконання окремих заходів з реалізації соціального проєкту «Активні парки локації здорової України» в сумі 79 тисяч 56 гривень, які спрямовуються на заробітну плату з нарахуваннями координаторам по цьому соціальному проєкту. І спрямовується також до бюджету субвенція на забезпечення діяльності фахівців і супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб в сумі 304 тисячі гривень, яка йде на заробітну плату цих фахівців з нарахуванням.
Ірина Миколаївна, а це активні парки були ж тут по освіті, це вони свої якісь, чи це теж субвенція?
Получається, субвенція йде 25%, надо по новому постанові 25% треба передбачати за рахунок місцевого бюджету.
А то інше це субвенція, да?
Да. 75 тисяч, 79 тисяч получається субвенції і 26 тисяч получається йде за рахунок нас.
Раніше все вони обіцяли за рахунок коштів.
Ну, воно і було, да, ми
Да.
А ці?
Ну, вони півроку не платили.
2 годи йшло 100% за рахунок субвенції, в цьому году розділили.
Да. А потім все кинули на місцеве.
Будуть там взагалі переграють, уже їздила вона на ці всі, вони мають стати взагалі ФОПом. І всі відмовляються, і півроку взагалі не платили оці. Вона його вела, але не платила.
Так, а по газифікації, це що туди входить, що там буде?
Це підведення повністю мережі до будинку, по стоякам, обв'язка будинку і по стоякам кожний під'їзд.
Ми двічі зверталися в Київську обласну адміністрацію, в департамент. Нам навіть відповіді не надійшов, по телефону сказали, що нема коштів. Звернулися ми до ДП «Ліси України», що вони ще цей опалювальний сезон. Поки що відповіді нема. Сьогодні додатково ще зв'язався, сказали, будуть повідомлення додатково. Але більше, що відповідь буде відмова.
А якщо попросити у них в оренду котельну їхню?
А хто буде цим займатися? Це ж саме основне питання.
Просто, ну я так думаю, якщо не зроблять, мається на увазі газифікацію, і ніхто топить котельню не буде, то на електрики вони теж не витягнуть.
В оренду котельні вони.
Вони просто залишаться взагалі без опалення ці будинки.
Справа в тому, що вони зараз прораховують і вирішують питання, чи вони будуть для 10 осіб, які залишились в конторі, опалювати її, чи вони взагалі не будуть котельню включати. Можливо, бути і таке. Якщо ми орендувати котельну, то ми ж яким чином це? То, що вони будуть відрізати повністю лісгосп, всі свої об'єкти, гаражі і що, ну як.
Але ж і тут іще одне питання.
Ні, я як варіант пропоную, просто хай воно все остане, а там будинки іменно.
Вони залишили тільки водопостачання, вони будуть воду подавати і на свої об'єкти, і будуть подавати на будинки. Вони залишили за собою, а теплопостачання більше що буде відрізано.
Це ж каналізація, це все.
А це ж, розумієте, що ми повинні це зробити якнайшвидше, чого? Тому що кожна людина потім в власну квартиру буде котел купувати і оплачувати роботи про підведення котла далі.
Це ж буде дуже довго. Я думаю, що вони не вспіють до опалювального сезону.
Ну так, і це ж буде процедура відкритих торгів. Якщо кошти будуть виділені, оголошується аукціон на проведення робіт.
Ну, іншого варіанту я не бачу. Навіть якщо і просить цей рік щось десь, то в будь-якому випадку його треба буде передбачати.
То треба буде передбачити кошти у бюджеті на наступний рік, але все рівно це придеться платити.
Якщо не робимо,
Ні, так я ж не кажу, що його не робити. Я говорю, що якщо не встигнемо, які варіанти є.
ну, не мається
Те, що робити треба, це по-любому треба робити.
Ні, якщо, слава Богу,
Ні, ми зможемо тоді про що говорити? Що у нас он є, наприклад, таке, я собі думав, якщо запуститься процедура і заключиться угода, у нас буде угода і буде термін на виконання робіт. Якщо будуть десь якісь затримки, то будемо провести лісгосп, що у нас є угода, що ми, ну, там на місяць, я думаю, це максимум опалювального сезону, допоки всі інші не підключаться і не зроблять повністю лісгоспом.
А в них як такого газу немає, да, взагалі?
Що?
Вони свого часу відмовилися від газифікації.
У них газу немає.
Коли кооператив люди створювали, вони відмовилися, вони думали, що буде.
Там було два негазифікованих будинки, там гостинка та друга 23А і 21А. Там люди за власні кошти, кооператив, провели до будинків, але опалювали глузд, просто у них є газ. А в цьому будинку газу взагалі нема. Там електроплити і опалення без газу.
Просто це, коротше, це можна заморачуватися, я маю на увазі, що можна було б зробити, це щоб по сумам посчитати, якщо котельню, наприклад.
А
Котельню ми в оренду не візьмемо, зразу тобі кажу, з двох причин як мінімум. Того, що, по-перше, державне підприємство це тільки через аукціон, і не факт, що тільки ми туди будемо заходити.
Ліцензія.
А по-друге, якщо ми будемо опалювати і продавати, ми не маємо цього права як виконавчий орган робити. І наша ЖКП, наприклад, теж не має права, бо воно не має ліцензії відповідної на постачання послуг, теплопостачання.
да.
Да, там тисячі питань виникає ще більше.
А якщо робити все на електриці, ви в курсі, яка там мережа підходить, розібрали ремонт.
Ні, там взагалі, я ж кажу, вони просто-напросто, коли прийде опалювальний сезон і не буде опалення, вони включать всі обогрівачі,
І все.
Ну, накрити.
і воно згорить повністю, кабеля просто погорять і все.
Ну, начебто з цією мережею має то взяти ДТЕК, я так зрозумів, чи Укрзалізниця її обслуговує.
Залізниця. Ну це поки що так.
Так потужність це все одно вони ж не збільшать.
Ні, ну тут зрозуміло, мається на увазі, хоч буде до кого звертатися, хто буде вирішувати проблему, як це буде стояти.
Ремонтувати це все.
Бо там це потрібна тоді реконструкція, це трансформаторну підстанцію треба реконструювати, це теж там
Ну, ніхто не буде вкладати туди, я так зрозумів, гроші, якщо не ремонт.
тягнуть буде дуже багато всіх.
Ну, це пропозиція. В будь-якому випадку, як ти кажуть, ні, то ні. Ну, я не знаю по-іншому.
Будете пакетом голосувати?
Да.
Да. Добре, пропонується проголосувати за зміни до бюджету. Хто за? Одноголосно.
Дякую вам, Миколаївна. Збирайте гроші.
Да, ще на погодження тут кілька рішень, якщо до вашої уваги. Значить, перше про безоплатну передачу, те, що ми завжди, безоплатну передачу матеріальних цінностей для військових потреб. Це що куплене і передане вже було. Значить, добродіяти для передачі військовим. Зараз через фонд, я дивлюся, в основному, да, якось передається, через добродіяти якось передаємо на військову частину.
Що?
FPV 38 900, тоді знову через добродіяти на військову частину ловець мавіків 72 тисячі, тоді через добродіяти на військову частину інверторний генератор За 50 тисяч 990. І тут на військову частину А0222,
0222.
А0222, да? Тож 0 чи то О?
Ізраїль.
А, 0, <clears throat> значить, А0222, значить, тут, я так розумію, що наземна станція і до неї комплектуючі.
0. Ні, це не через благодійний фонд.
Ні, це не через благодійність, це напряму я зачитала в частині військові.
Да.
На загальну суму 180 тисяч. Оце все пропонується передати, затвердити акти приймання передачі. Про надання згоди на отримання благодійної допомоги винесли окремим рішенням, того, що тут трошки інша специфіка, це від управління Верховного комісару ООН у справах біженців. Нам надали генератор, ну, орієнтовної вартості, ми її там визначали спеціальним чином, того, що він взагалі був без вказаної вартості. 1 100 000 він коштує. Це потужний, так розумію, якийсь генератор, так?
На КНС марка.
Андрій, скільки це він?
50.
55? Чи що?
Угу.
Так.
55 кВт.
Так, то пропонується його, значить, дати дозвіл на його прийняття і передати у безоплатне користування з договором позички для ЖКП Пісківське, того що це для забезпечення безперервного водопостачання, правильно?
Угу.
Це генератор. Так, таким чином. І що тут ще у нас? Оздоровлення програма це поки що без фінансування. Ну, на тому все. На, зараз гляну ще раз. Так, питання комісії.
А служба ні, нічого не.
Ну, служба це оздоровлення програма, але вона ж без фінансування, поки що сама програма. Все, поки що нічого більше. Два рішення це на погодження.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Все. Андрій Павлович, закривайте.
Все, вважати засідання бюджетної комісії закритим. Всім дякую.